Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Ісус звіщав добру новину про царство і лікував всякі хвороби в народі. Алілуя,
Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Приведено до Ісуса німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: Ніко, ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та виганяючи всяку хворобу й недугу. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: жнива великі, а та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Ойче Діаконі, наші міністранти, дорогі браття, улюблені Божі діти. Ісус Христос сьогодні має таку просьбу до нас. Каже, просіть Господаря жнив, щоб виправив або випровадив робітників на свої жнива. Ми не раз думаємо, що робітники жнива Господнього – це священики. І добре думаємо, так? Тому що вони пішли за голосом Ісуса Христа, який їх покликав, щоб служили в цій ниві Господній. Але кожен з нас має таку участь в священстві вселенському, тобто в священстві люду Божого. Кожен, хто говорить про Бога, кожен, хто молиться, кожен, хто може когось навернути, когось, комусь щось порадити, впімнути, є апостолом Ісуса Христа, тобто є таким трошечки священником, так треба сказати. І кожен з нас може вже сьогодні бути на цій ниві.
Господній. Чому так? Ми сьогодні чуємо теж в Євангелії, що Ісус нам розповідає, як було оздоровлення відбулось. Прийшов один чоловік, мав якусь там проблему, хворобу, так, зараз ви будете казати, яку, собі пригадаємо Євангелію, і Ісус йому допоміг. Що це була за людина, яка була в неї проблема? Хто пам'ятає?
Вона німа була.
Так, німа людина. Наприклад, бути німому – це легко чи важко? Не знаю.
Важко.
А що? А, наприклад, вам кажуть в школі розказати вірша. І ви кажете, ні, мені тяжко розказати, я лучше помовчу.
Ні, мені нормально розказує.
Нормально? Так, а от бачите, псалом проспівати, тільки двоє хлопців согласилось, а решта каже, ні, ми лучше послухаємо. Да? Тобто німим легше бути.
Я не вмію.
Що?
Я не вмію співати.
Нічого, навчимося. Головне, щоби хотіти. І тут є дуже важлива річ. Нагадай мені ім'я ще раз, бо я забуваю.
Артем.
Артем, да? Артем трошки таку мою думку випередив, трошки якби вкрав мої мислі, тому що я хочу сьогодні покласти такий акцент, поставити наголос на те, що людина німа, вона повинна мати дві справи, щоби почати говорити. Одна річ – це те, що ми сьогодні чули, це треба чудо Боже, це треба Господній дар мати, щоби розмовляти. Так, це не просто так ми собі е, говоримо, бо не маємо що робити. Наприклад, маленька дитина, якщо ви бачили маленьку дитину, вона не говорить там скільки місяць, два, три, півроку. Скільки можна говорити, рік може не говорити.
Вона говорить на, на своїй мові.
Ну, але, наприклад, так, що ми її зрозуміли, вона не може висловитись. Щоб наша мова дійшла до когось, ми повинні знати мову цих людей. Так, якщо б ми жили десь за кордоном, не, не в Україні, ми б української мови теж не знали. Ми її тільки навчились для того, що ми вслуховувались, чули, як хтось говорив, як тато, мама до нас розмовляли, і потрішки-потрішки почали говорити. Вдома ще до школи не ходили, а вже почали розмовляти такою чи іншою мовою. І перше це ще, що є? Перше це є бажання. Якщо дитина хоче щось сказати, вона старається щось вимовити. Ми, наприклад, не знаю, ну, певно, ви чули теж, як діти малі починають говорити, вони невиразно говорять, вони не всі літери знають. Ми кажемо, що вони шепелявлять, так? Ну, не говорять правильно букви, як треба літери. Але це вже є бажання, що вони хочуть виразитись. І це бажання – це є початок того, що відкриває нас на дар Божий. Ця людина, яка була німа, вона мала проблему.
Ця людина, вона не могла говорити не для того, що не вміла, для того, що так якось її щось там було в організмі, в голові, в розумі, що ця людина не знала, як правильно сказати. Або хтось онімів. Є такі люди, що можуть перестати говорити, зо страху, наприклад. А є люди, які пізніше починають говорити. І е, дар мови, він повинен зустрітися з бажанням розмовляти. З бажанням розмовляти. Ви, наприклад, як щось хочете попросити батьків, чи когось там старших, чи в школі вчителів, ви собі вже цю мову готовите в розумі, в своїй уяві. Наприклад, вам треба щось попросити тата чи маму. Ви ще уста маєте закриті, рот ще не говорить, язик відпочиває, але ви вже в думці собі уявляєте, що треба сказати. Буває так чи ні? Чи ви просто приходите і так, так, що мені говорити? Треба чи не треба? Давай, може, це скажу. Чи, наприклад, вам щось треба, справді, ну от навіть тут на оазі, хочете позичити велосипед, щоб поїздити. Це велосипед не наш, а господарів тутейших. І тепер ми ще йдемо, ротик закритий, нічого не говоримо, але вже собі дивимось, хто там є, чи пан Олег, чи пані Валя, чи Максим, Вадім, чи Валентин. І ми вже собі уявляємо так, що треба сказати. Підійдемо, привітаємось, так, слава Ісусу Христу. Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, я хотів би повозитись на велосипеді, чи ви мені дозволите? Тобто ви вже собі наперед цю мову маєте в думках, а потім її виражаєте, так? Чи може хтось по-іншому робить? Давайте подумаємо, як ще можна?
Я вітаюся з ним і прошу велик, і він мені або дозволяє, або не дозволяє.
Да, але ти на початок йдеш просити, то ти вже знаєш, що ти хочеш.
Ну да.
Тож нема так, що хотів повозитися на велосипеді, приходиш і кажеш, а можна я піду там картоплю покопаю? А чому? Або я хочу на велосипеді поїздити. Да? Тобто є на початку якась така думка, інтенція, мрія, уява. І ця людина, яка зустрілася з Ісусом Христом, теж він вже почав внутрі в собі вже щось там думати, висловлюватись, так як Андрійко нам говорить, да, що дитина говорить по-своєму, але ми її не розуміємо. Ну, вона вже щось говорить, щось пробує говорити. І так само ми, коли приходимо до Бога, ми вже по дорозі, навіть йдучи до храму, ми вже щось собі уявляємо, про що будемо просити, що ми хочемо сказати.
І цей намір є дуже важливий. В цій Євангелії, яку ми чули, важливий є ця думка наміру, тому що, так як Ісус каже, просіть Господаря жнив, щоб відправив робітників на свої жнива. Тобто ми повинні мати в собі бажання випросити в Бога, наприклад, священників. А якщо Ісус скаже, добре, я вислухав твою молитву, але ти будеш ксьондзом. І тепер що ми маємо сказати? Ми йдемо, ми йдемо, наприклад, там, не знаю, попросити бабцю чи там дідушку, як вони йдуть в магазин, бабуся, купи мені шоколадку. А бабця каже, хорошо, на гроші йди купи, але ще мені хліба принесеш, молока, сметани і ще там щось.
І цибулі.
І цибулі. Тобто ми повинні бути готові на те, що якщо ми йдемо щось просити, то ми можемо самі себе, себе в це впровадити. Самі на себе взяти цей обов'язок. Може бути так, що ми просимо Бога, щоб Бог нам дав священників, а Бог каже, добре, я послухав тебе, ти будеш ксьондзом. От ти підеш, вивчишся, я тебе освячу і будеш служити, будеш бути на парафії, будеш збирати дітей на оазу, будеш молитися за людей, сповідати їх, причастя возити по хворих. Так, я вислухав твою молитву. І це є дуже важливо, щоб ми розуміли відношення наші до Бога, які ми будуємо на відношеннях до батьків. От якщо ви маєте якусь думку, щось ви хочете батька чи маму попросити, то ви повинні завжди мати вже в своїй такій готовності такі, таку реальну думку, що може тато сказати, добре, ти це зроби. Так, приходиш, кажеш, тато, там лампочка згоріла в коридорі. Якщо будеш на, на роботі, то там по дорозі вступи в магазин, купи. А тато скаже, все, без проблем, я поняв, будеш йти зі школи, купиш, закрутиш. Ми повинні бути готові на те, що якщо ми щось просимо, Бог може нас післати і зробити такими апостолами. Тому ми на оазі теж вчимося служити. І то, що ми, наприклад, ну, я не скажу вимагаємо, але просимо від вас, там, щоб по годинах дивитися, щоб один другого пильнувати, щоб ця гра ангел-охоронець, так, щоб була. Це означає, що ми повинні щось з себе дати. Дуже добре, як хтось прийде нас покличе на молитву, на сніданок, обід, на урок. Так? Бо є ангел, який прийде мене покличе. Але я теж є ангелом для когось. І для того ми ці листочки собі міняємо, щоби служити. Вчитися теж служити. Так? Вчитися бути за когось відповідальними. І тому в сьогоднішній Євангелії дуже добре є, щоб ми собі це сприйняли, зрозуміли і захотіли теж сказати Богові, що я готовий, Господи, на таку Твою думку, на Твою волю, на Твій план, щоб в моєму житті це все відбулося. Ну і тоді можемо, очевидно, просити Бога про різні речі, якщо ми є готові, що це буде доторкатися нас особисто.
Тому нехай добрий Бог нас в цьому провадить. Дякую вам за увагу і будемо молитися далі. Амінь.